Вона дуже ароматна. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі Uteho, і ми знову знімаємо нові рецепти для вас та показуємо, як це приготувати за допомогою автоклава. У нас було вже дуже багато варіантів джемів, варення, м'ясні, нем'ясні страви. У нас була згущенка. І зараз ми приготуємо трішки інший варіант згущенки. Це її така, знаєте, побратим, альтернатива. Вона буде гарним доповненням до того, щоб приготувати ваші улюблені креми для будь-яких кондитерських виробів, тортиків, начинок, для чого хочете, чи смакувати як самостійна страва. Тож, готуємо шоколадну згущенку в автоклаві. Що нам потрібно? З всього того, що ви бачите, в принципі, більше нічого. Невеликий список продуктів, а саме цукор, какао, сухе молоко та молоко звичайне. Ви можете використовувати домашнє молоко, що буде набагато краще, але я дам вам такий рецепт, де ви зможете приготувати з звичайним покупним молоком 2,5% жирності. Просто ми скоригуємо кількість сухого молока, какао, і це все разом нам гарненько зв'яже та приготуємо. Тож, поїхали. Коротко, що нам потрібно зробити? Нам потрібно з'єднати всі сухі складники окремо. Молоко я попередньо закипячую окремо, щоб воно мені це все, коли ми будемо вливати на сухі складники, розтопило, і будемо розливати по наших баночкам. Літр молока ставимо закипятити. Ну що ж, наша маса на шоколадну згущенку готова. Я її додатково ще процідив. І, в принципі, ми можемо її розливати по наших баночках. Ось такі гарненькі у нас 4 баночки вийшли. І будемо відправляти в наш автоклав, закриваючи твіст кришками при температурі 110 градусів 30 хвилин.
Ну що ж, а тепер найприємніша частина – це скуштувати це все, продегустувати і сказати, чи варто воно тих зусиль. Ну, не так багато ми вже приклали зусиль, чи не варто. Беремо нашу баночку. Ой, дуже гарний такий запах домашньої вареної згущенки і шоколаду. Скажу так, це супер солодко, ну але в принципі воно так і з згущенкою повинно бути. Вона дуже ароматна і вона шоколадна. Відчувається присмак карамелі, коли цукор скарамелізувався з молоком, але так і повинно бути. Дуже смачно. Друзі, ось такий варіант шоколадної згущенки, яку можна приготувати за допомогою автоклаву. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, пишіть, готували чи не готували, або ваші рецепти згущенки, які можна приготувати. Ми переглядаємо, подивимося і, можливо, також щось приготуємо. Всім дякую та до нових рецептів. Пока!